Молочко я вже прибрала, перемила всі подойники, підготувала, до речі, собі на дойку новеньке відерце. Це також харчовий пластик, ось значок. Незручне те, досить незручне за рахунок того, що воно нижче, але ширше. Його береш за ручку і воно гуляє, перевертається. І бризки дуже летять з нього. Так, розпочинаю свої робочі нюанси. Вони в мене сьогодні багато часу не займуть, тому що, повторюсь, варити я сьогодні не варю, бо в мене наразі всього 11 літрів молока, ну це таке, ні про що. Принесла вчорашню качоту, зараз повитягаю з форм, відважу і відправлю в розсол на просолювання. Бомонд я вже перевернула і потрібно буде попрацювати з брі. І напевно, що на цьому таке по молочній сфері все на сьогодні. Так що погнали, відео буде недовгим. Красуні мої вже попливли в розсолі. Вийшли всі три різні. Найменша 688 грамів, потім 711 і найбільша 774. Ну, але, як ви вже всі знаєте, в такому випадку я солю побільшій. Тим паче це качота, вона взагалі просолюється, ну, слабкувато, тому пересолена вона точно не буде. Все, солити отакі головки я буду 4 години 39 хвилин. Так що зараз ставлю будильник, а сир відношу в холодильник і достану, ну там, майже о 3 годині, трішки раніше. Порожняком я ж ходити не вмію. Принесла наші брі з холодильника, відкрила кришечку на контейнерах, нехай стоять, провітрюються, дихають повітрям, а я тим часом поперемиваю все після качоти і займусь тоді перевертанням. Так, все перемила, тепер добралася до брі. Ну, з цієї сторони ми вже побачили, так, як вони виглядають. Десь більше плісняви, десь менше. Зараз подивимося, як вони з другої сторони мають вигляд.
Серветка майже суха. Це після всіх 7 головок. Отака вона, отакий вигляд має. А тепер дивіться. Ось ці три головки, так? І як бачимо, зверху майже немає плісняви. А ось контейнер з 4 головками. І як можете бачити, є пліснява. А знаєте, чому так відбувається? Я вам зараз розкажу. Тому що оцей контейнер стояв на верхній поличці, там, де саме тепліше. А цей стояв на поличку нижче, але там вже прохолодніше. Тобто зараз я їх поміняю місцями. І оцей піде на верхню поличку в холодильнику, в камері для визрівання сирів, а ось цей піде на нижчу. І отак щодня я їх туди-сюди жонглірую. Ну а що, другого виходу немає. Великого такого холодильника, великої камери, щоб поставити отак ось два контейнера, у мене немає, на жаль. Тому приходиться туди-сюди міняти місцями. Ну і наостанок давайте покажу вам бомондик. Я його вже перевернула. Він на камеру яскравіше виглядає, ніж він є насправді. Але все рівно мені здається, що це нове анато більш придає забарвлення жовтого, ніж попереднє, яке було. У мене, на жаль, не залишилося навіть шматочка бомонда з того, що я раніше варила, щоб порівняти. Але коли ще я внесла анато в молоко, мені так здалося, що молоко жовтіше, ніж було з тим анато. Різний виробник, в різних місцях придбане воно. А і сир, от я зараз дивлюся, що, ну, камера, я ж кажу, що вона передає трішки, трішки не так, як є насправді. Він на камеру більш жовтіший. По життю він трішки світліший. Ось. Ось оце його справжній вигляд. Ось так. Ну, немає порівняти ні з чим. Камера майже порожня. Ці сирки це вже замовлені. Тут дві качоти лаванди. Чистої качоти в наявності немає, тільки та, що солиться. А тут в мене мілка. От мілка є в наявності 5 головок. Це дві мілки, які заброньовані на Чехію світочкою.
Мабуть, треба було із останньої партії одну покрити, і було б уже б їй три. В неї ще замовлено три таких круглих головки бомонда, також у латексі, і три качоти. Ну, качоту цю я явно не буду покривати латексом, тому що потрібно, щоб була в наявності. Будемо варити, будемо покривати. А на цьому сьогоднішні робочі моменти можна вважати завершеними.